Всім привіт! Мене звати Чернишова Анна, я сертифікований тренер по фітнес та стретчинг напрямкам з одинадцятирічним досвідом роботи. Сьогодні на вас чекає тренування барре, ми пропрацюємо м'язи всього тіла. І ми почнемо з вами з розминки. Вихідне положення, стаємо п'яти разом, коліна разом, таз підкручуємо під себе, плечі розкриті, руки тримаємо перед собою і піднімаємось вгору. Вдих, вниз, вдих і вниз. Відриваємо п'яти від підлоги. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишились вгорі і ми за п'ятами пружинимо вниз. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз, вдих, тулуб під нахилом і вгору, видих. Вдих і видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишились знизу і за руками пружинимо вгору. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І за руками вгору, вниз, вгору, вниз. Ще три, два, один. Піднімаємось вгору, руки тримаємо перед собою, опускаємось вниз в пліє, піднялись вниз і вгору. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки тримаємо перед собою, розкрились вдих і видих. Носок тягнемо від себе. Ще працюємо. Два, один. І нахил тулуба праворуч. Розкрутились. Три, два, один. І об'єднуємо п'ятий разом в сторону і нахил праворуч. П'ятий разом в сторону, нахил праворуч. Ще. Три, два, один. Добре. І змінюємо інша сторона. Носок тягнемо від себе, руки розкриваємо. Три, два, один. І за рукою в сторону, нахил тулуба ліворуч, видих, видих, ще два і один. Об'єднуємо п'яте до себе, в сторону і нахил ліворуч. Нахил, ще три, два, один. Добре. Є. З цього положення опускаємось в пліє і піднялись вгору. Вниз вдих, видих, вдих, видих. Ще. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились вниз і пружинимо коліна в сторону, плечі вниз. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І нахил тулуба на сторону, п'яту відриваємо від підлоги. П'ять, чотири, три, два, один. Є. І на іншу сторону так само опускаємось в пліє, коліно вгору. Вдих, видих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились вниз, пружиним. Розігріваємо ще м'язи. Три, два, один. І нахил тулуба, п'ята вгору. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Добре. Стопи стоять на ширину з тазом. Коліна, носки дивляться прямо. Ми опускаємось вниз, присіли, вдих і вгору видих. Видих. Чотири, три, два, один. Є. Руки тримаємо перед собою. Розвертаємо грудну клітину в одну сторону, вихідне положення, і в іншу. Ще. Чотири, три, два, один. Добре. Стопи ставимо ширше за плечі, опускаємось в діагональ, рука, нога, розвертаємо грудну клітину вгору. Три, два, один. Зміна на іншу сторону. Три, два, один. Випад. На ліву сторону тримаємо, дихаємо. Три, два, один. І зміна, інша сторона. Три, два, один. Випад ліворуч. Руки піднімаємо над головою, тримаємо статично. Ще три, два, один. Вниз і розвертаємо грудну клітину на сторону, погляд вгору. Три, два, один. Є зміна, інша сторона. Опускаємось вниз, випад. Руки піднімаємо над головою, тримаємо статично. Три, два, один. Вниз і за рукою вгору. Погляд вгору.
Три, два, один. Є. Стопи на ширину з тазом. Пружинимо тулубом вниз до стегон. Чотири, три, два, один. Руки над колінами і ми округляємо спину, вдих і прогнулись, видих. Вдих, кругла спина, плечі вниз, шия довга, витягуємось. Ще два, один. Є. Замок. Округляємо спину, вдих і розкрились, видих. Вдих і видих. Ще. Два. Один. Руки вгору над головою, потягнулись на праву сторону і круглою спиною зміна ліва сторона. Вдих і видих права. Ще. Є, руки опускаємо вниз, розминка закінчена. Можете випити водички, і ми будемо переходити до основного блоку. Далі ми стаємо, п'яти у нас разом, коліна разом, таз підкручуємо під себе, ми не прогинаємось в попереку, плечі розкриті, руки тримаємо перед собою. З цього положення ми опускаємось вниз. Один, два, три і вгору чотири. Один, два, три і видих. Вниз, сторони і вгору, вниз, сторони і вгору, поперек не прогинаємо, вгору, вниз, вгору. Давайте ще шість, видих, п'ять, вгору, чотири, три, два і останній, вниз, сторони і вгору. Є. Супер. Наступна вправа. Ми лівою ногою робимо крок в сторону. Опускаємось пліє і ліва нога вперед. Знову пліє і ліве коліно вгору. Чергуємо один раз. Нога вперед, один раз, коліно вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо руками. Руки не опускаємо вниз. Носок вперед, коліно вгору. Носок, коліно. Ще п'ять, видих. Чотири, три, Два. І ще один. І вгору. Супер. Опускаємось вниз і пружинимо тазом. Дихаємо. Плечі не піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Ще, ще, ще пружинимо, не здаємось. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Статика. Сидимо, тримаємо. Я знаю, майже всі не люблять статику. Тримаємо, не здаємось. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Ух, є. Відпочиваємо. Марш на місці. І будемо закривати праву сторону. Ну що, ви готові? Встаємо. Знову. П'яти разом, коліна разом, таз. Тримаємо в нейтральному положенні до спини. Руки перед собою, опускаємось в пліє. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Дихаємо. І вгору видих. Вниз.
I'm being honest
І вгору видих. Ще.
to anyone who might care.
Вгору. Три присіди і вгору. Шість.
Thought I could fly,
Вгору. П'ять.
so I stepped off the golden.
Чотири. Ще трошечки. Три. Вгору. Два.
Saw them standing right there.
Є і один. Два.
Kinda they might.
Три. Вгору. Наступна вправа. Ліва, права нога. Робимо пліє в сторону. Опустились і права нога, носок вперед. Вниз, коліно вгору. І носок, оп, коліно. Чергуємо. Видих, видих. Ще. Ми працюємо в нон-стоп режимі, без пауз.
But you can
Шість. Вгору. П'ять. Чотири. Три.
that you don't deserve me.
Два.
I tried to scream,
І ще один.
but my head was underwater.
Є. Супер, але це не все.
Called me
Нагадую, опускаємось вниз і ми в пліє пружинимо.
daughter, could have
Ще, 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 не здаємось.
І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, пауза. Тримаємо. Ух. Горять м'язи. Ще, ще, ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух. Є. Відпочиваємо. Якщо потрібно, п'ємо водичку і будемо переходити до наступного блоку. Дай водичку. Далі ми з вами опускаємось вниз на килимок, і наступний комплекс вправ у нас буде на верхню частину тіла. Вихідне положення, ми руки ставимо в широку стійку. Права нога у нас коліно буде в опорі, ліва нога, коліно рівняємо і носок натягуємо від себе. З цього положення ми будемо опускатись вниз, виконувати відтискання і підніматись вгору, вниз, вдих і вгору, видих. Вдих, видих. У нас від тазу до маківки рівна лінія. Тримаємо шию, не опускаємось лицем вниз, контролюємо. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми ставимо долоні під плечима, піднімаємось в планку, стопи у нас будуть стояти на ширину з тазом. Права нога, ми підтягуємо коліна до грудей, вдих. І за правою ногою піднімаємось вгору в арабеск, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Ще. Продовжуємо. Стараємось за ногою дотягнутися якнайвище. І десять, дев'ять. Контролюємо спину, не провалюємось тазом. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Добре. Опускаємось вниз в дитину. За руками потягнулись праворуч, розслабляємось, розтягуємо м'язи і вийшли ліворуч.
Добре, розкручуємось і повторимо весь цей комплекс, тільки тепер на ліву сторону. Ми руки ставимо в широку стійку, тепер ліве коліно в опорі, права нога рівна, руки в широкій стійці і опускаємось вниз, виконуємо відтискання вдих і вгору видих. Працюємо, виштовхуємо грудну клітину вгору. У нас працюють грудні м'язи. Ще десять разів. десять. Контролюємо шию. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І у нас арабеск. Вихідне положення долоні під плечима. Стопи ставимо на ширину з тазом. І ліва нога, коліна до грудей, вдих і вгору видих. Вдих, видих. Шия продовження спини. Видихаємо. Ще десять разів залишилось. Не здаємось. І вісім, сім, шість, п'ять. Вище стегно піднімаємо. чотири, три, два, один. Ух, є. Ви молодці. Опускаємось вниз, розтягуємо м'язи і на іншу сторону потягнулись. Є, супер. І в нас залишився ще один комплекс. Не перемикаємо на м'язи живота. Перевертаємось. Ми лягаємо на спину. Замок тримаємо за головою, пальці схрещуємо. Відриваємо стопи від підлоги, тримаємо кут дев'яносто в колінному суглобі і опускаємо ноги вниз і піднімаємо вгору. Піднімаємо грудну клітину вгору, опустились вниз. І чергуємо один раз стегна, один раз грудна клітина. Вдих, видих, вдих, видих. Важливо, ми не прогинаємось в попереку, залишаємо його на килимку і в стегнах у нас рух іде в кульшовому суглобі. Ми зафіксували коліна в одному положенні, І рух іде від стегна. Як ви? Вже відчуваєте роботу м'язів живота? Я так. Давайте ще чотири, три, два, один. І залишились вгорі, пружинимо лопатками вгору. Дихаємо, не шиєю пружинимо, грудною клітиною. Ще, ще, ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух. Опускаємось вниз, розтягніться в різнойменні сторони, руки, ноги витягуємо, розслабляємо м'язи живота. І зараз ще раз. Ну що, відпочили. Продовжимо другий підхід. Замок за головою, пальці схрещені. Відриваємо стопи від підлоги, кут дев'яносто в колінному суглобі. І нагадую, ноги, грудна клітина. Ноги, грудна клітина. Чергуємо. Поперек залишаємо на підлозі, не відриваємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Шість, п'ять. Ух, як прес горить. Чотири, три. Не здаємось до кінця. Два, один. І пружинка. Пружинка, дожимаємо, дожимаємо, пружинимо. Ще, ще. Грудною клітиною, не шиєю. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У! Витягуємось, розслабляємо м'язи живота. І в нас основна частина закінчилась. Пальці схрещуємо за коліно. Піднімаємось вгору і перейдемо до розтяжки. Сідаємо, рівняємо одну ногу, інша нога зігнута. Пружинимо животом до стегна. Вниз, видих. Пружинимо. Ще чотири, три, два, один. Залишились і праву руку піднімаємо вгору, тримаємо над головою. Розвернули грудну клітину праворуч. Три, два, один. Правою рукою тримаємось за зовнішній край лівої стопи і за лівою рукою розвертаємо грудну клітину, за рукою потягнулись назад. Три, два, один.
Є. Розкручуємось. Тепер права нога коліно рівне, ліва нога коліно зігнуте. І пружинимо вниз. Тягнемо живіт до стегна. Чотири, три, два, один. Стоп. Пауза. Права рука над головою. Витягуємось. Чотири, три, два, один. Є. Опускаємо руку і за протилежною правою витягуємось назад. Чотири, три, два, один. Вниз і розкручуємось. Далі сідаємо стопа до стопи, руки фіксуємо за спиною, плечі розкриті, розкриваємо таз і пружинимо колінами вниз. Чотири, три, два, один. Стоп. Пауза. За руками вперед, пружинимо животом між стегон і розслабляємо м'язи попереку. Ще три, два, один. Розкручуємось, сідаємо. У нас стопи будуть на ширину з тазом, коліна зігнуті. Руками тримаємось за задню поверхню стегон і відтягуємо грудну клітину назад, округляємо спину вдих, штовхаємо вперед, видих. Вдих і видих. Давайте ще два рази. Два і один. Є. Ноги навхрест. І ми за правою рукою потягнулись ліворуч, вдих, видих, праворуч. Ще по разу. Руки опускаємо вниз, назад півколо головою, голову не закидаємо, вперед півколо. І плечі назад по колу. І права, ліва. І всім дякую. Юху! Ви молодці, я вас вітаю, якщо ви від початку до кінця все пройшли. Якщо вам сподобалось наше тренування, будь ласка, залиште ваш відгук в коментарях або поставте мені сердечко. Всім пока!